Друзі, Автопарк Запоріжжя на зв'язку. Зустрічайте наше новеньке надходження у продаж. Це Ford Escape, 2014 рік випуску. У комплектації максимальний титаніум. Під капотом у нас 2 літра турбобензин, повний привід та коробочка, звичайний автомат. Автомобіль у нас повнопривідний, на дуже гарній комплектації, в білому перламутрі, на оригінальних дисках. Так, автомобіль у нас на денних ходових вогнях, на безключовому доступі, код, пароль, звісно, присутній. Сліпа зона у нас мається. Далі у нас повний електропакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання, датчик світла дощу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, 150 тисяч пробігу, ніяких помилок немає. Так, величезна мультимедієчка Sony, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, запуск кнопочки. До речі, встановлено газ п'ятого покоління, камера заднього руху, все працює, панорамка, шкіра в дуже гарному стані, ззаду салончик також без нарікань. Друзі, автомобіль ви можете придбати у лізинг, кредит, за готівку, як вам зручно. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.